Додому з посмішками. 40 дітей-переселенців повернулися з Берліну. 2 тижні вони відпочивали та знайомилися з містом, а ще навчалися цирковому мистецтву. Враженнями від подорожі діти поділилися із нашою знімальною групою.
Посмішки, кульки, щирі обійми. Батьки зустріли своїх дітей із захоплюючої поїздки до Берліну. Там маленькі переселенці 2 тижні насолоджувалися знайомством з містом. А ще, проживаючи у цирковому таборі, діляться діти, мали можливість близько познайомитися з життям артистів та навіть спробувати власні сили.
Первые 2 дня мы выбирали себе цирковые дисциплины, две, которыми мы будем заниматься на протяжении 2 недель. Я выбрала большой пластиковый шар, на котором ходить, и жонглирование.
Богдан розповідає, він обрав для себе хіп-хоп, займався старанно, але й про відпочинок не забував. Програма була насичена та цікава, часу нудьгувати геть не було.
Был в зоопарке, очень большой зоопарк, красивый, классный. Играли в разные игры, футбол, например, там, баскетбол, теннис настольный. Классно было.
Женя теж під враженням. Вона переїхала з Горлівки. Тепер не може дочекатися навчання в новій школі. Вже хоче поділитися враженнями з новими однокласниками.
Все красиво, дома красивые. Еще хотелось бы побывать.
Такі поїздки для дітей Дніпропетровська облдержадміністрація організовує не вперше і далі заплановано ще багато. Адже цих дітей, що вже дивилися у очі війні, потрібно оберігати та радувати.
На прошлой неделе у меня прошла встреча с заместителем генерального консула Германии господином Кохом. Мы поделились впечатлениями от реализации этого проекта и договорились, что будем и в дальнейшем сотрудничать на этом направлении. Поэтому я уверен, что данная поездка не последняя.
Такі поїздки не рідкість. Маленьких переселенців відправляли на відпочинок і до інших країн. З цієї ж повернулися з новими силами, аби завзято долучитися до навчання та радувати батьків новими здобутками на новому місці. Юлія Шевченко, Микита Березін, Дніпропетровський державний.